Друзі, привіт! Коротке інформативне відео, точніше, може, не дуже і коротке. Значить, чергова робота, яка до нас прийшла, це панель приладів від Nissan Rogue 2017, по-моєму, рік. 16 рік, але вже рестайловий руль там і рестайлові фари, тобто можна сказати, що модельний 17-й. Значить, людина прислала нам панель чисто для того, щоб ми замінили їй шкалу кілометрову. Вирішив зняти коротеньке відео, відеоінструкція, як замінювати шкали, наші шкали, як ставити в панельку. Ну, думаю, панель, в принципі, знімуть з автомобіля всі. Нічого такого прям складного там немає. Якщо потрібно зняти відео, як розбирати, знімати панель, детальне відео покрокове, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я підготую відео і також його вивішу. Значить, зарані вибачаюся за трошки безпорядок на столі, але йде робочий процес, постійно приїжджають клієнти, привозять або приборки, або магнітоли, те розбирається, те собирається. Ну, коротше, із-за цього трошки-трошки не встигаємо все підубрати. Значить, починаємо. Значить, зараз нам потрібно зняти верхню кришку. Можна демонтувати окреме скло, ми його не знімаємо. Ми знімаємо з ось цим чорним пластиком, відразу все. Рекомендую взяти пряму викрутку, таку доволі товсту по своєму цьому. Зараз наведеться. Тут, бачите, ну десь, напевно, тут міліметрів 5-6 є товщина. І починати з оцих верхніх защолок. Тобто крутимо панельку. Да, попередньо ложимо під панельку щось м'яке, щоб не поцарапати скло, коли ми будемо там його перевертати і таке інше. І дивіться, обережно нам потрібно, щоб не лопнуло це кріплення. Ну, в принципі, нічого страшного прям немає, якщо воно лопне, ну, що їх по кругу дуже багато. Особливо зимку, якщо розбираєте, то з кріпленнями обережно, я їх прогріваю феном, щоб вони були трохи пластичніші. Дивіться, одне вже воно типа піднялось, бачите, воно вже майже вищелкнуте. Ідемо далі. Друге так само обережно піднімаємо, і панелька починає віддвигатися вперед. Далі, третє, так же само, обережно і трошки тиснемо на пластик, щоб він пішов вперед. Тут також. Ну і по всьому периметру. Зараз чим далі, тим краще вона буде виходити. Ще одна.
Ще одна. Так, дивіться, всі бокові, всі в нас зняті повністю звідси і сюди. Далі перевертаємо панель на 180 градусів. У нас залишаються ось ці чотири защолки. Їх я не віддвигаю і чому рекомендував починати зверху, тому що зверху дві, знизу чотири. Чотири, ну, якби важче одночасно почати піддівати. Просто викруткою, ну вже не в оцю частину, а отак, в оцю. Викруткою тиснем, і панель оця починає виїжджати на вас. Раз, два, потрошку, три, вот, і чотири. Все, вона повністю з'їхала, і панель у нас в руках. Протираєте там, ну, дивитесь, ми зараз там продуємо від пилу. Тут пил в основному, панель, скажу зразу, спідометр цей не герметичний, сюди попадає пил, тому не переживайте, якщо ви зняли кришку, що ви там щось не змогли витерти, або воно там через місяць знову пил появився, тому що вона не герметична. Тут немає ніяких уплотнень, нічого, це просто пластик. Значить, відкладаємо кришку. Поставимо її поки що на ноутбук. Так, подивіться, бачите, у нас є пил тут. Ну, ми, як правило, стараємося протерти серветкою. Значить, йдемо далі. Чому, коли я підбираю вам шкалу, я завжди прошу зробити фото при включеному запаленні. Того, що нам важливо бачити ось ці індикатори, які вони саме є. Зараз покажу шкалу. От на просвіт видно, які тут індикатори. Показую приклад. От таких шкал, уже як отут. Видно вам, які індикатори? Вже в нас нема в наявності. І, скоріш за все, ми їх робити не будемо, тому що це шкала дорестова за сел комплектації. Але із-за цього всього на цій шкалі засвічується тільки один індикатор. Знизу. Видно його чи ні? Ну, коротше, покажу на ось цій. Засвічується тільки один індикатор. Ось оцей. Тобто значок Дестроніка. Все інше тут не засвічується. Через то я клієнту підібрав саме цю шкалу. По-перше, вона є в наявності. По-друге, вона ідеально сюди стане і буде абсолютно працювати так, як цей. Головне, щоб ті індикатори, які засвічуються у вас при запаленні, співпадали з тими індикаторами на тій шкалі, яку пропоную вам я. Тобто в цьому випадку це буде найкраща шкала. Значить, переходимо до наступного етапу. Демонтаж стрілок. Демонтаж стрілок – це одна з таких самих відповідальних робіт по заміні шкали, тому що всі бояться їх демонтувати, бояться їх деформувати і поламати. Скажу чесно, коли я починав тільки цим займатися, саму першу свою приборну панель на своєму автомобілі, стрілки я зірвав стопори і Довелося, коротше, міняти моторчики стрілок. Ну, то таке. Далі ми вже не повторювали своїх помилок. Головне зрозуміти, як її правильно зняти. Значить, показую. На кожній стрілці є стопор. От він тут стоїть на нулі. Ви його не бачите, він всередині в моторчику. Но якщо ми візьмемо обережно, натиснемо на стрілку легенько, ми чуємо, що вона наче як пружинить, і вона от залишається, вона нижче нуля, вона ніяк не падає. Хоча вище ми її можемо підняти безпроблемно. От легенько впираєтесь, от, і вона на нулі. Так само і з паливом. В цю сторону ми можемо її підняти. Тут вона падає нижче нуля на десь приблизно 2 мм, все, і вона впирається в стопор. От раджу, якщо перший раз знімаєте, сфотографувати, в якому положенні стоїть стрілка. Бачите, паливна стрілка на 2 мм нижче червоної позначки, а стрілка швидкості на нулі. Значить, що нам важливо? Щоб ми не зірвали оці стопори. Оці стопори, які йдуть, ну, упор стрілок. Через то не рекомендую знімати стрілки в отакому положенні. Тобто стрілку швидкості на нулі і стрілку палива також на мінімумі. Не рекомендую знімати. Переходимо далі. Стрілки знімаються, тягнуться на себе. На себе. Єдине, що вони пластикові, якщо ви їх будете сильно стискати, вони лопнуть. Через то, для того, щоб обережно зняти стрілки і потім встановити їх в ідеально таке ж саме положення, потрібно відвести стрілку від стопора. Тобто, отаке положення, щоб коли ви будете тягнути, ви десь там качнули і не могли достати до стопора. Як правило, я ставлю на швидкість 60 км за годину. Це таке положення для мене саме-саме зручне. І бензинову стрілку на половину бака. Значить, як знімаються стрілки? Ви можете собі купити набор лопаток, або, можливо, в когось є. В мене є отакі. Саму тонку беремо, я обмотав їх скотчем. Це для тих, хто робить також це в перший раз. Натискаємо на стрілку і запускаємо сюди лопатку. І от таким методом, от ось так, тянемо спереду і ззаду також допомагаємо. Виходить, ми її наче підважуємо, і вона виходить. Так само за цією стрілкою. Але на даний момент я роблю це все вже просто руками. Просто от виставили на 60. Ззаді лопаткою я не цей і підважую повністю руками. Одною рукою беру тут, зараз вам видно, другою рукою беру ось так. І знімаємо ось так. Ось стрілка повністю знята. Обережно, без пошкоджень, без нічого. Відкладаємо цю стрілку в сторону.
Значить, знімаємо бензинову. Так само. Раз, два. Стрілка вийнята повністю. Так само без пошкоджень. Значить, знімаємо шкалу, яка цей шкала, наголошу, держиться по факту тільки по центру, по центральним цим. Ось ці по бокам це тільки направляючі. Вона на них фактично не держиться, вона тільки направляється ними. Причому ці направляючі на кожній із шкал, того що у нас є більше 2000 шкал, ми порівняли вже цей, вони зміщені плюс-мінус міліметр. Тобто шкала не стоїть ідеально рівно з заводу. А тепер те, що я вам хотів показати зараз. Те, що я вам хотів показати з приводу індикації. Тобто, да, оця шкала інша по індикаторам, хоча швидкість все ідентичне. Значить, нам головне, у людини засвічувався ось цей індикатор. Нам головне, щоб зараз цей індикатор співпадав на нашій шкалі. Все інше нас, в принципі, не цікавить. Тобто так і є. Так, це шкала людини, я йому її ложу в коробку, посилку. Значить, йдемо далі. Ми ставимо шкали без отворів, без оцих направляючих. Людям ми їх робимо, ці отвори, то що, ну, окремо робимо кожний отвір. В принципі, неважливо, тому що в нашому випадку шкала тонша, ніж оригінальна, і тримається вона на смужках двостороннього скотчу. Перевірено вже, напевно, 4 роки ми займаємося цими шкалами. Перевірено, що після скотча ви її відтуда не віддерете нормально. Або якщо віддерете, то там половина скотчу у вас залишиться на шкалі. Держиться класно і, ну, скарг не було ні в одного ще клієнта, ніхто не приїхав і не сказав, що в мене відпала шкала, тому що вона трималась на скотчі. В нашому випадку вона тримається на оцих центральних колах і на скотчі. Значить, як ми її ставимо? Беремо, знімаємо смужки скотчу. Хто бажає, там деякі клієнти кажуть, що ми там дофіксували ще додатково десь тут. Ну, хто вважає, що скотча мало, ви маєте право, шкала ваша, ставити ви її самі, додати ще скотч. Вот, знімаємо смужки скотча. Єдине, що забув сказати, От якщо взяти шкалу, яка була в людини, нас цікавить тільки ось цей індикатор. Ось ці індикатори, вони не будуть засвічуватися. Ну, можливо, ще прицеп, коли якщо ви поставите оригінальне прицепне з датчиком погодження прицепа, ну, це маловірогідно. Рекомендую, із-за тонкості шкал, із-за того, що вона трошки тонша, у вас може після встановлення бути підсвічуватися ці значки просто як аріоли по цим значкам. І багато хто писав, що да, ну, когось це не влаштовує, комусь не подобається, що воно там трошки мішає, збиває. Через то на деяких автомобілях, на яких отак, я бачу комплектації, що світиться тільки один значок або якийсь один і другий, остальні зайві значки я рекомендую заклеїти чорною застрічкою з ось цього боку. Тоді взагалі не буде нічого підсвічуватися і буде все, ну, якби найбільш цікаво і найбільш класно для очей. Хоча, ну, сам особисто їздив, нічого не заклеював, не знаю, мені воно не заважає, просто значки виходять трошки світліші, якщо не заклеїти, ну, коли там підсвітка ззаді цей. Через то тут ми робимо клієнту, я зразу візьму і покажу вам, як там робити так, щоб воно взагалі нічого не заважало. Ну і ви ж розумієте, ми не можемо зробити там 30 видів шкал, тому що кожний вид шкал він має оптову партію, і по вартості це вийшло, якби ми робили тільки за цим індикатором, це, ну, був би космос. Через то ми зробили більш універсальні, але лишні значки рекомендуємо заклеїти. Зараз дивіться, раз, два. Три. Чотири. П'ять. Значить, показую, як виходить. От виходить ось така шкала. І ці тепер індикатори ніколи у вас не буде засвіта по них. У вас все одно в даній приборній панелі оці індикатори світитися не будуть, якщо її не поставить на інший автомобіль і не прописати сюди іншу комплектацію. Тобто, от так виходить, і оцей індикатор буде світити тільки один, і на оці підсвітка не буде падати. Тепер зняли скотч, значить, встановлення шкали.
Вигинаємо її ось так, ставимо центр, защолкуємо, один, другий так само направляємо. І головне, навіть якщо немає направляючих вирізаних отворів, от я зараз поставлю, головне, щоб вирівняти шкалу по ось цій лінії екрану. Все, не потрібно там орієнтуватись, бачите, у нас їх тут взагалі немає. Ну, як правило, клієнтам ми присилаємо з отворами. Тобто головне, щоб шкала стояла рівно по цьому. І так само тут дивимося, отступи, все, щоб було ідентично. Все готово, шкала встановлена. Значить, повертаємо назад стрілки. Наскільки ви пам'ятаєте, що стрілку швидкості ми знімали на 60 км в час, так само ставимо її також на 60. Зараз я поставлю. Поставили. От, дивіться, що у нас вийшло. Ми, ну, плюс-мінус ставили на 60, і у нас стрілка, бачите, вона падає нижче нуля. Ну, від того, коли ми включимо живлення, вона трошечки від напруги, вона підніметься. Ну, все одно, оцю різницю вона не знівелює. Через то я б рекомендував би її повторно демонтувати. Тобто ставимо на 60, ну вже повторно демонтаж я роблю на нулі. Ви можете поставити на 60, демонтувати і трошки змістити. Дивіться, я ставлю її максимум на низ, знімаю і ставлю ще раз. Також потрібно перевірити, щоб зазор між шкалою і стрілками був рівномірний з цієї і з цієї сторони. Тобто в мене нерівномірний, я трошки їх перестарався і дуже низько стрілку посадив. Так, провіряємо, ніде не тре. І перевіряємо, бачите, знову у мене виходить стрілка нижче нуля. Через то повторно ще раз знімаємо і встановлюємо. Зараз дивимося зазори. Трошечки потрібно підняти. Дивимося зазори, чуть опустити. Так. Значить, от так вийшло. Трошки не подобається мені, того що вона стоїть навіть чуть-чуть вище нуля. І плюс ми, коли підключимо приборку до автомобіля, точніше, коли клієнт підключить, стрілка ще стане вище десь на 1 мм. Тобто по швидкості буде похибка. Через те зараз знімаємо ще раз і намагаємося виставити ідеально в ноль. І тоді повністю швидкість буде так, як на заводській шкалі. Тому що сама шкала спроєктована під певними кутами, кожна ця, так як і заводська. Тобто вона промальована дуже точно. І повірте мені, ми ставили експерименти, якщо виставити стрілки правильно, заміряли швидкості, похибки немає. Тобто похибка така, як на заводській, по-моєму, 0,2 км за годину.
Так. От, в принципі, отак ми виставили цю стрілку. Це більш ніж хороший варіант. Зараз поставимо бензинову. Дивіться, бачите, вона виходить на пів міліметра нижче нуля. Якраз коли включиться запалення, воно буде чітко на нулі. Це ідеальне виставлення стрілки. Значить, ставимо бензинову. Бензинову ви пам'ятаєте, що ми знімали на половині баку. Так само ми її повертаємо. Слідкуємо за тим, щоб ми її сильно не засадили вниз. Трошечки перестаралися. Пробуємо. Ніде не тре. Ну, я б ще підняв би. Да. Ось так. Але дивіться, знову ж таки, з бензиновою. Також ми посадили і не угадали. От стопор, він виходить, навіть красну зону не переходить. Через то потрібно її ще раз демонтувати і перевиставити так, щоб вона заходила на 2 мм за червону зону. Зараз ми піднімаємо. Ну, в мене просто рука більш набита. Я загалом шкалу міняю за хвилин 5, коли машина приїжджає на прошивку. Просто тут на відео потрібно трохи більше показувати. От, значить, дивіться, перш за все, ми порівнюємо оці зазори між стрілкою і шкалою тут і тут. І по-друге, ми дивимося повністю, що в нас стопор, от дивіться, бачите, стопор, стрілка далі не йде. От, в принципі, вона так само і стояла із заводу. Вона так само стояла із заводу. І ця також, в принципі, на нулі все повністю відповідає тому до того моменту, як ми знімали. Тепер рекомендую взяти якусь серветку. Мокрою не рекомендую, бо наробите розводів. Суху або стиснуте повітря. І обережно, обережно знять пил. Через що не рекомендую вологою, того що будуть розводи і потім будете дуже довго відчищати. Тут просто немає таких забруднень, якщо у вас машина не тонула. Тут немає таких забруднень, що прям вот. Виходить ось так, пилу немає. Протерли все максимально. Тепер можемо ставити верхню кришку. Верхня кришка також там всередині протираєте. Ми її продули, до цього ще компресором продули, перед тим, як ми вам знімали. Скло тут трохи зацарапане. По склу, напевно, що буде окреме відео. Ми будемо в майбутньому його відновлювати.
Шляхом полірування і нанесення туди певних розчинів, того що багато в кого така проблема з цим склом, що ці от сухої пилі хтось там юзав, я не знаю, ну наче наждачкою. Ну, поки що склом ми не займаємось. Ну, точніше, як займаємось, ну, тільки для своїх автомобілів, і поки що ми тестуємо хімію, яку можна сюди наносити. От, у зібраному стані приборка має ось такий вигляд. Постійно нашим клієнтам кажу, що ми поміняли тільки праву шкалу, ви ж пам'ятаєте, між правою і лівою шкалою в включеному зібраному стані на автомобілі різниці ви не знайдете. Тобто все підібрано і шкала зроблена таким чином, щоб вона не відрізнялась від ось цієї. Зараз нам залишається наклеїти нашу гарантійну наклейку. І робимо фотозвіт клієнту, відправляємо йому дану приборну панель для того, щоб він встановлював її на своє авто. Якось так. В принципі, постарався пояснити все, що хотів, сказав. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, якщо щось незрозуміло розказав. Я думаю, що я відповів на більшість питань своїх клієнтів, як її встановити. Знову ж таки, кого цікавлять шкали на Nissan Rogue, є на всі комплектації. Скидайте фото при включеному запаленні, підберемо. І знову ж таки, вже тепер, подивившись це відео, ви вже можете її фактично встановити самостійно. Всім гарного дня, мирного неба, до зустрічі!